Чи просили ви в Туреччини цей гарантії безпеки?
За ці слова. Що стосується вашого запитання, мені здається, на сьогодні зрозуміло, що зброєю на полі бою в цій війні не переможе жодна з сторін. І Росія цього хотіла, не змогла, а в Україну не вірили, але вона це довела. І відстояла свою незалежність дуже непросто, да, високою ціною, життям своїх воїнів, своїх людей. І це говорить про те, що перехід до дипломатії повинен бути, але все одно він повинен привести до справедливого миру. Але ви знаєте, коли ми говоримо про красномовні якісь слова, я хотів би, щоб ви звернули увагу. Жодних з гравців, які ведуть сьогодні перемовини або ставлять питання, чим може закінчитись, або які умови щодо перемир'я, подивіться, ніхто не говорить про повернення полонених. Сама ситуація про це говорить. І війна на Близькому Сході, що би не відбувалося між сторонами, передусім, люди говорять завжди, які б не були вони вороги. Вони говорять, що люди, звичайні люди, повинні повернутися додому. Для чого говорити ці зайві слова, що люди не повинні помирати, коли треба повернути тисячі людей, які сьогодні в полоні? І якщо дійсно є добра воля закінчити цю війну, я не вірю, що Путін цього хоче, але якщо є добра воля, то точно йде обмін полоненими передусім. Друге, Україна повинна знати, від кого дійсно чекати гарантій безпеки, хто спроможний їх дати і хто дійсно їх надасть. Це не тільки про добру волю, це про силу країни. А для чого це потрібно? Гарантії безпеки. А для того, щоб не було шансу повтору цієї страшної війни. І знов-таки не тому, що ми боїмось руську армію, що вона нас окупує, а тому, що при будь-якій війні будуть знов жертви. Велика кількість жертв. Ми цього не хочемо. І ми не хочемо прогнозувати кількість, бо кожна людина важлива. Життя, воно безцінне, і тому для нас важливі гарантії безпеки. Сьогодні Європа, Країни НАТО, Сполучені Штати, безумовно могли би надати Україні цю надію, віру в сильні гарантії безпеки, віру в те, що Україна стане членом НАТО. Але від Сполучених Штатів ми сьогодні такої підтримки не чуємо. Знаємо, що вони і ще кілька європейських партнерів не підтримують наше членство в НАТО. Я вважаю, що це велике бажання Росії, воно співпадає з цим результатом. Тоді залишаються гарантії безпеки, які можуть діяти. Сильна українська армія і можлива присутність війська інших країн Європи, США, наших партнерів. Я говорю не тільки про Європейський Союз, а я говорю про всю Європу. Безумовно, ми можемо обговорювати питання контингенту. Це питання також я піднімав сьогодні і на нашій зустрічі з президентом Ердоганом. Про результати цього формату гарантій безпеки поки що зарано про них говорити. Але потрібно, бо, як сказав президент, я з ним погоджуюсь, динаміка цієї війни дуже сильно пришвидшилась. І дипломатія пришвидшилась. Подобається нам це або ні, це факт. І тому гарантії безпеки ми повинні розуміти, українці повинні розуміти. І, безумовно, Україна все одно, як би нам не було складно, або комусь хотілося, або ні, Україна не визнає юридично окуповані Росією українські території. Наш Схід, наш Крим і всі інші важливі для нас всі міста і села.